Дійсно є результат. От якраз це і про конкретний результат. Ну, ніяких наглядових рад, ніяких там е, шоу, ніяких е, слоганів, нічого такого. Але ми з, е, ну, так щільно вже з двадцять другого року займаємося ринком палива. І ми, взагалі-то з двадцятого року ми почали займатися, але з двадцять другого у нас вже є певні результати. Результати, які достатньо істотні. У нас є істотне підвищення заробітних плат по галузі, тобто перестають сплачувати в конвертах. У нас є істотне підвищення навантаження на літр пального. У нас є величезні мережі, такі як Б Р С М, Авантаж сім, Кло, які відмовляються від практик ухилення від оподаткування і збільшують податкове навантаження на літр, фактично не, не бавлячись з П Д В. І є зростання надходжень в цілому по галузі. Вони, воно обраховується мільярдами, навіть десятками мільярдів, якщо взяти там з двадцять третього року, двадцять четвертий рік. Тому ми, в принципі, задоволені цим.